Пропало вже те, що було раніше, той азарт і те відношення, яке зараз до військовослужбовців, це не так треба підходити до людей, щоб вони служили і робили свою роботу. Я в 24-му році звільнився і це пройшов, знову підписав контракт. То, типу, помінялось дуже багато чого.
Він принциповий правдоруб і вже з дитинства знав, що стане військовим, бо з таким характером і темпераментом інакше би не зміг. На інтерв'ю військовослужбовець Андрій Галицький виривається усього на якихось кілька хвилин. Таки викроїв хвильку часу між зборами на сумський напрямок. Каже, ця відпустка виявилася аж занадто короткою. Та нам вистачає часу, аби поговорити про головне.
В 16-му году пішов служити, тоді пару років не служив і в 22-му пішов. Це з 22-го року до 24-го, до поранення тяжкого. Було тяжке поранення, звільнився. Побув трохи вдома, підписав контракт обратно.
Не можете без служби.
Та ні, а що робити?
Після важкого поранення Андрій більше не виходить на позиції. Сьогодні він командир інженерно-саперного відділення і займається мінуванням. А ще рік тому брав участь у важких боях та орків у полон.
Пішли просто прогулятися по посадці, подивитися, чи немає там орків. І вийшло так, що на полі утром був штурм, і на полі стояло дві бехи. Ну, пішли, хотіли просто подивитися, може там щось інтересне є. І підійшли, зробили по вистрілу з мухи, тоді підійшли, чуємо розговори під бехою. Ну, ми туди, а там лежать кабанчики. Ну, таке, один, два ранених було. І, да, два ранених і два цілих. Ну, притащили чотирьох.
Коли Андрій поринає у воєнні спогади, то найбільше емоцій у нього викликає хвилювання за рідні Прилуки, бо тоді, у гарячу фазу Великої війни, він брав активну участь в обороні міста.
Всі прекрасно розуміли, що може бути, якщо зайдуть у город. Всі прекрасно розуміли. Що від нас зависіло, те ми робили. Щоб вони тільки не зайшли в город. Ну, типу, старались. І це не то, що там всі військовослужбовці були. Багато хто взагалі навіть автомата в руках не держав. Були такі навіть. Ну, всі якось дружно. Тим, що, мабуть, Всі разом, то і помогло.
От саме тієї злагодженості, як у перший місяць вторгнення, сьогодні дуже бракує українцям, із сумом резюмує Андрій.
Зараз ти приїжджаєш сюди по формі, і от тебе люди шарахаються від того, що ти в формі йдеш. Всі думають, що ти ТЦКшники чи ще щось там. Всі, що ловлять тупо в наглу людей, пакують. Ну, от. Якщо ти не хочеш служити, ти не будеш служити, як би тебе не заставляли. Ну, от моє мнение таке.
Сьогодні головною проблемою в армії залишається саме брак кадрів.
Людей немає. Взагалі людей немає. І не дають. Нема людей. Це сама велика проблема. А може б люди й були, аби було нормальне відношення до них. Все. Мені б по поводу цього сказати нічого дуже.
Чи виграємо ми цю війну, сьогодні залежить від кожного українця, а не лише від тих, хто на фронті, підсумовує Андрій. Чим далі, тим менше свідомих і вмотивованих бійців, таких як його побратими, чиї портрети вже на алеї героїв. Серед них і Дмитро Шень, історія загибелі якого розриває душу.
Я вийшов з позиції вечором, утром. І на утро попросив, командир попросив, каже, треба зайти, подивитися, там, каже, наших трьох пацанів положили. Положили. Треба, каже, зайти, буде позицію зачистити. Ну, окей, кажу, не проблема. Ми собрали зранку, получається, заходили зачищати позицію, групу нову заводили на стару позицію. Ну і там було таке не дуже гарне зрелище. Сказати би, не для слабонервних. І виносили тоді пацанів після всього. Не дуже, звісно, приємно було, але життя така штука.
Що тоді сталося?
Кацапи зайшли на нашу стару позицію. Там обоснували, щось шукали, чи що вони там шукали, я не знаю. І, виходить, наші пацани просто поверталися за речами на стару позицію. І їх розстріляли прямо в упор. Повністю.
Найтяжче на війні – це переживати втрати, ділиться Андрій.
Вся рота, яка у нас була, считай, всіх розібрала.
Почти всіх. Не вважаю тих, що в СЗЧ пішли, хто звільнився, а яких реально немає. Дуже високою. Хлопці, які полягли, їх, ну, не знаю, як даже сказати. В общем, це дуже важко.
Були моменти, що Андрій і сам неодноразово прощався з життям. Одним з таких є важке поранення під Авдіївкою.
Були ми на позиції, і був штурм. Нас штурмували. І, коротше, десь просочились там пару орків, пройшли на нашу сторону. І, виходить, двох побачили, одного ні. І ситуація була, упав в окоп. Ми з ним почали перестрелюватися. Він отповз, кинув гранату. Ну, повезло, що у нас ми перед входом в бліндаж великі пороги робили, щоб вдруг чого граната не закотилась далі. У мене збоку з РПГ заряджене стояло з кумулятивом. Получається, коли взрыв гранати був, осколком взорвалось, зацепило РПГ і воно взорвалось якраз перед лицом. Перша, друга степень ожогу була лица. Щось ми з правим глазом, я не бачу нічого. І на лівий так. 50 на 50. Ну і так получилось, що списали ми. Ну, списався.
Та зі своїм темпераментом і бойовим характером вдома Андрій не всидів і кількох місяців. Тому навіть після важкого поранення знову підписав контракт, бо служба для нього – це вже як стиль життя.
Дома сидіть і наблюдати за цим всім теж якось не то. Я розумію, що типу, якщо сам я чи ще такі, як я, не будуть допомагати, хоча б не тим, що на позиції ходить. Да, я на позицію не можу ходити. Ну, типа, зато я можу допомагати пацанам, які там. Хоча б частично матеріалами і таким всім остальним. Ну, типа, хоч що то ж робити можна.
А ще війна дуже змінює і гартує, резюмує Андрій і на хвильку всміхається, згадуючи себе до несерйозного авантюриста. Але таким, як сьогодні, він подобається собі значно більше.
Не можу жити нормальним життям. Вже як прийшов. Я звільнився, я був вдома 4 місяці і пішов назад.
Це вже ломка якась.
Ну, це, типа, може бути, вже без цього не можу. Якось не воно.
Це стиль життя, військовий – це стиль життя, правильно?
Да, більше всього. І вже його змінити якось на якесь інше, то я думаю, це буде дуже важко. Я попробував, ну, типу, в мене не вийшло. Може, Щось не так неправильно робив, я не знаю. Може, хтось якось знає спосіб, який, щоб сидіти вдома нормально, собі кайфувати. Ну, я типа не в курсі. Не знаю, в мене не вийшло.
Ну, слухайте, тоді День захисника – це ваше професійне свято.
Возможно, моменти бувають такі, що як не вистачає адреналіна в крові такого. А в армії цього вистачає більше навіть, чим должно бути. От, наверное, може, з-за цього, що не скучно.
Пане Андрію, ми щиро дякуємо вам за інтерв'ю. На жаль, тривога, маємо прощатися з вами. Ви зараз на Сумщину.
Так.
Ми писати репортаж. Бережіть себе і Україну.
Все, дякую.
З Днем захисника.
Все, дякую, вас також.
Дякую. Щодня ми щиро дякуємо кожному захиснику і захисниці за те, що міцно тримають небо над Україною.